Добрий день. Розглянемо е, наступну тему геометрії, тобто тему коло і правильні багатокутники. Колом називають таку геометричну фігуру, яка складається з всіх точок площини, які рівно віддалені від даної точки. Тобто е, коло – це є множина точок, які знаходяться на однаковій відстані від даної. Відрізок, який сполучає центр кола із точкою кола, називається радіусом кола. Відрізок, який е, сполучає дві точки кола і проходить через центр кола, називається діаметром кола. Відрізок, який сполучає будь-які дві точки кола, називається його хордою. Називається його хордою. Повторимо ще раз. О К – це радіус, А Б – це діаметр, М Н – це хорда. М Н – це хорда. Е, властивість діаметра кола. Е, Значить, е, діаметр кола, що проходить через середину хорди, яка не є діаметром, перпендикулярний до цієї хорди. Перпендикулярний до цієї хорди. Тобто, якщо я маю деяку хорду М Н, і я проведу діаметр через середину цієї хорди, то в такому випадку ця хорда буде перпендикулярна до цього діаметра, перпендикулярна до цього діаметра. Це випливає із рівності трикутників. Це випливає із рівності трикутників. Е, дотична до кола, значить, це є пряма, яка має з колом лише одну спільну точку. Цю кол, точку називають точкою дотику. Властивість дотичної. Дотична до кола є перпендикулярна до радіуса, який проведений в точку дотику. Тобто, якщо я проведу е, радіус в точку дотику, то в такому випадку тут утвориться прямий кут. Тут утвориться прямий кут. Тобто це буде кут е, О К М буде мати дев'яносто, буде мати дев'яносто градусів. Буде мати дев'яносто градусів. Рівність відрізків дотичних проведених з однієї точки. Якщо ми виберемо деяку точку поза колом і проведемо дві дотичні до кола, які будуть йти по різні боки цього кола, в такому випадку відрізки Б А і Б С будуть рівні між собою. Це випливає із рівності трикутників, які зображені на малюнку. Повторимо ще раз властивість. Відрізки дотичних, проведених до одні, до, з однієї точки до кола, рівні між собою. Рівні між собою.
Властивість бісектриси кута. Будь-яка е, точка бісектриси кута рівно віддалена від сторін кута. Тобто, якщо ми маємо, що А К це є бісектриса, то за властивістю бісектриси е, точка К, е, перпендикуляр опущений з точки К на одну сторону і на другу сторону, ці перпендикуляри будуть рівні між собою. Будуть рівні між собою. Ця властивість також випливає з рівності трикутників А К Б і А К С. І А К С. Коло називають вписаним у трикутник, якщо воно дотикається до всіх сторін цього трикутника. Центром вписаного у трикутник кола є точка перетину бісектрис цього трикутника. Тобто, якщо ми знайдемо точку перетину всіх бісектрис цього трикутника, всіх трьох бісектрис цього трикутника, то ця точка буде центром вписаного кола. Центром вписаного кола. Це випливає із е, властивості бісектриси, яку ми тільки що сформулювали. Серединним перпендикуляром до відрізка називають пряму, що проходить через середину відрізка перпендикулярно до нього. Е, властивість серединного перпендикуляра. Кожна точка серединного перпендикуляра до відрізка рівно віддалена від кінців цього відрізка. Е, коло описане навколо трикутника, якщо воно проходить через всі вершини цього трикутника. Тому, е, значить, тому е, оце буде коло описане навколо чотирикутника. Центр кола, е, центр кола, описаного навколо трикутника, є точка перетину серединних перпендикулярів. Якщо ми до кожної з сторін проведемо серединні перпендикуляри, вони перетнуться всі в одній точці. І ця точка буде центром кола, описаного навколо трикутника. Задача. Доведіть, що центром кола, описаного навколо прямокутного трикутника, є середина гіпотенузи, а радіус цього кола дорівнює половині гіпотенузи. Ну, це зрозуміло з того, що відстань медіана, проведена з вершини прямого кута, дорівнює половині гіпотенузи. Таким чином, точка О, тобто точка середина гіпотенузи, буде знаходитися на однаковій відстані від точки А, від точки С і від точки Б, тобто знаходиться на колі. Виходить, що О – це є центр кола, описаного навколо прямокутного трикутника. Значить, розглянемо такі випадки зовнішнього дотику і внутрішнього дотику. Якщо два кола доторкаються ззовні один до, до другого, то в такому випадку, е, значить, Відстань між центрами дорівнює сумі радіусів цих кіл. Це випливає з того, що дотична до кола є е, перпендикулярна до радіуса, проведеного в точку дотику. Але ця дотична до кола, вона буде спільною для двох цих кіл. І тому О О один дорівнює R один додати R два. Аналогічно, якщо розглянути внутрішній дотик, то тоді відстань між центрами буде дорівнювати різниці більшого радіуса і меншого радіуса. Центральний кут. Центральним кутом з вершиною в центрі кола, кут з вершином, вершиною в центрі кола називається центральним. Тобто, якщо ми з вершини кола, з центра кола проведемо кут, який перетне, перетне коло, то кут А О Б буде центральним. До речі, величина дуги оцієї А М Б, цієї дуги А М Б буде дорівнювати величині центрального кута. Буде дорівнювати величині центрального кута. Вписаним кутом називають кут, вершина якого належить колу, а сторони перетинають це коло. Тобто, якщо в нас вершина знаходиться на колі, то е, значить, е, а, а сторони кута перетинають це коло, в такому випадку е, кут А Б С буде вписаним. Буде вписаним. Градусною мірою дуги кола називають градусну міру відповідного центрального кута. Теорема про вписаний кут. Значить, величина вписаного кута, величина вписаного кута вимірюється половиною дуги, на яку він спирається. Тобто кут А Б С буде дорівнювати половині від величини дуги А М С, тобто половині центрального кута А О С. Половині цього центрального кута. Значить, тому властивість можна переформулювати наступним чином. Е, значить, що величина вписаного кута дорівнює пол, е, половині е, центрального кута, який опирається на ту саму дугу. Який опирається на ту саму дугу. Чотирикутник вписаний у коло, якщо всі його вершини лежать на колі, а коло при цьому називають описаним навколо цього чотирикутника. Сума е, протилежних кутів вписаного чотирикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Або, якщо переформулювати це інше, якщо навколо чотирикутника можна описати коло, то сума протилежних кутів цього чотирикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Чотирикутник називають описаним навколо кола, якщо всі його е, сторони доторка-, дотикаються до, е, значить, е, до цього кола. Коло в такому випадку називають вписаним у чотирикутник. Властивість сторін е, е, значить, описаного чотирикутника. В описаному чотирикутнику суми протилежних сторін рівні між собою.
Тобто, якщо ми додамо протилежні сторони, е, значить, то суми протилежних сторін будуть рівні між собою. Наступна властивість про пропорційність відрізків хорд. Якщо хорди А Б і С Д перетинаються в точці С, деякій точці С, то А С помножити на С Б дорівнює С С помножити на С Д. До речі, точка С може знаходитися в будь-якому місці, навіть і поза межами кола. Навіть поза межами кола. Е, наслідок з цієї, е, значить, з цієї теореми, якщо О центр кола, то А С помножити на, Е, на Б С дорівнює М С помножити на Н С і дорівнює R квадрат відняти А квадрат. Де R – це радіус кола, а А – це є відстань С О. Відстань С О. Формула площі трикутника за радіусом описаного кола. Площу трикутника можна знайти і за такою формулою. S дорівнює А Б С поділено на чотири R, де А Б С – це сторони трикутника, а R – радіус кола, описаного навколо цього трикутника. До речі, цю формулу більше використовують не для знаходження площі, а для знаходження радіуса кола, описаного навколо трикутника. За властивістю пропорції R буде дорівнювати А Б С поділено на чотири S. Тобто R буде дорівнювати А Б С поділено на чотири S. Е, значить, якщо ми будемо мати, е, значить, е, е, це радіус кола, описаного навколо прямокутного трикутника. Навколо прямокутного. Теорема про площі трикутника за радіусом вписаного кола. Площу трикутника можна знайти за такою формулою. S дорівнює R помножити на P маленьке, де P маленьке – це є півпериметр трикутника. Ну і зрозуміло, що ця формула використовується не так для знаходження площі е, трикутника, як для знаходження радіуса кола, вписаного у цей трикутник. Тобто R маленьке буде дорівнювати R маленьке буде дорівнювати S поділено на P маленьке. S поділено на P маленьке. Якщо ми маємо прямокутний трикутник, то радіус кола, вписаного у прямокутний трикутник, дорівнює А додати Б відняти С поділено на два, де А і Б – це є катети трикутника, це гіпотенуза. І, е, значить, а, а радіус кола, е, описаного навколо прямокутного трикутника, дорівнює С поділено на два, це випливає, випливає з тої властивості, яку ми тільки що розглядали перед тим. Перед тим.
Е, значить, якщо ми маємо правильний многокутник, то сума кутів правильного, не взагалі неправильного, а будь-якого многокутника дорівнює сто вісімдесят помножити на n відняти два. Якщо е, многокутник буде правильний, то тоді один із кутів буде дорівнювати сто вісімдесят помножити на n відняти два і поділено на n. І поділено на n. Якщо B N це є зовнішній кут правильного n-кутника, тобто кут суміжний із внутрішнім, то тоді B N дорівнює триста шістдесят поділено на n. І ця е, властивість є зручніша для знаходження е, внутрішнього кута правильного багатокутника, тому що ми можемо триста шістдесят поділити на кількість сторін і від ста вісімдесяти градусів відняти цей кут, зовнішній кут, будемо мати внутрішній кут. Будемо мати внутрішній кут. Центри вписаного і описаного кіл правильного многокутника збігаються. Тобто, якщо багатокутник є правильний, значить тоді в нього центр вписаного і описаного кіл є один, один і той самий. Розглянемо формули для, е, значить, для знаходження радіусів е, кіл, радіусів кіл, вписаних і описаних. Значить, ці формули слід запам'ятати. Значить, тобто це є формули для, для правильного трикутника, тобто рівностороннього трикутника. Ці формули для правильного чотирикутника, тобто для квадрата. Ці формули для правильного шестикутника, для правильного шестикутника. Довжина кола дорівнює, якщо в нас радіус дорівнює R, то довжина кола обчислюється за такою формулою. Це дорівнює два пі ар. Це дорівнює два пі ар. Якщо вважати, що е, е, діаметр дорівнює два ер, значить тоді ця формула запишеться як це дорівнює π помножити на d. Якщо нам потрібно знайти довжину дуги, довжину дуги, то тоді нам потрібно що зробити? Значить, два пі ар поділити на триста шістдесят і помножити на кут альфа, де альфа – це є градусна міра цієї дуги. Оскільки в нас два і триста шістдесят скоротиться, то ця формула набуде такого вигляду, що довжина дуги дорівнює пі ар поділено на сто вісімдесят помножити на альфа. Помножити на альфа. Теорема про площу круга. Площа круга, радіус якого дорівнює R, обчислюється за формулою S дорівнює пі ар квадрат, де R – це є радіус кола. R – це є радіус кола. І зрозуміло, що площа сектора в такому випадку буде дорівнювати пі ар квадрат поділено на триста шістдесят і помножити на альфа. Тут вже не, значить, не буде, не скоротиться нічого, тому що немає ніяких коефіцієнтів, немає ніяких коефіцієнтів, щоб, щоб можна було провести скорочення.
Розглянемо деякі задачі. З точки кола проведено дві взаємно перпендикулярні хорди довжиною п'ятнадцять сантиметрів і двадцять сантиметрів. Знайдіть відстань між кінцями хорд. Знайдіть відстань між кінцями хорд. Хорда С Б має п'ятнадцять сантиметрів, хорда Б С має двадцять сантиметрів. І вони перетинаються під прямим кутом. Тобто кут С Б Е дорівнює дев'яносто градусів. Дорівнює дев'яносто градусів. Оскільки кут С Б Е це є вписаний кут, який опирається на ось цю дугу, а ця дуга це є дорівнює сто вісімдесят градусів. Тому величина кута С Б Е дорівнює дев'яносто градусів. Дорівнює дев'яносто градусів. Якщо сполучити точки С і Е, значить, то е, ця, цей відрізок пройде через центр, проходить через центр кола. Ну і зрозуміло, оскільки трикутник С Б Е це є прямокутний трикутник, то тоді С Е або діаметр цього кола, діаметр цього кола, а в нашому випадку це є відстань між кінцями хорд, буде дорівнювати корінь квадратний з двадцять квадратів додати п'ятнадцять квадратів, тобто дорівнює двадцять п'ять. Дорівнює двадцять п'ять. З точки кола проведені дві хорди, що утворюють кут сорок п'ять градусів. Знайти радіус кола, якщо відрізок, що сполучає кінці хорд, дорівнює три корінь квадратний з два. Тобто дві хорди перетинаються під кутом сорок п'ять градусів. Під кутом сорок п'ять градусів. Довжина відрізка С Е дорівнює три корінь квадратний з два. Значить, нам треба знайти радіус, значить, знайти радіус цього кола. Е, скористаємося, е, значить, властивістю е, такою, що значить, довжина е, цієї, е, не властивістю, а скористаємося, значить, теоремою синусів для ось цього трикутника. Тобто, значить, за, за теоремою синусів С Е поділити на синус кута сорок п'ять градусів дорівнює два ер. Дорівнює два ер. Значить, виходить звідси, що? Що відрізок, е, значить, е, то не відрізок С Е, це буде, якщо ми, е, значить, три корінь з два поділимо на синус сорока п'яти градусів, тобто корінь з два поділено на два. Корінь з два і корінь з два скоротиться, буде дорівнювати шість. Буде дорівнювати шість. Значить, таким чином це буде діаметр кола, описаного навколо цього, е, значить, навколо цього е, трикутника. Тому радіус буде дорівнювати три. Радіус буде дорівнювати три. Хорда довжиною шістнадцять сантиметрів віддалена від центра кола на чотири сантиметри. Знайдіть радіус кола та його довжину. Та його довжину. Деяка хорда віддалена від е, центра кола на чотири сантиметри. Якщо хорда має шістнадцять сантиметрів, то тоді відрізок Д Б за властивістю хорди, властивістю, е, значить, властивістю е, діаметра, який е, проходить через середину хорди, значить, ось цей кут буде мати дев'яносто градусів. Тому трикутник А Д Б, е, значить, це є прямокутний трикутник. Д Б має вісім сантиметрів, Д А має чотири сантиметри. Тому е, радіус кола буде дорівнювати вісім в квадраті, додати чотири в квадраті, дорівнює корінь з вісімдесяти, або це буде дорівнювати чотири корінь квадратний з п'яти. Довжина кола буде, якщо підставити формулу довжини кола два пі ер, то довжина кола буде дорівнювати вісім корінь з п'яти помножити на пі. Три точки кола, радіуси яких шість, сім і вісім сантиметрів, попарно дотикаються ззовні. Знайти радіус кола, яке проходить через точки дотику. Тобто радіус кола, який проходить через точки F, B і E. Радіус кола, який проходить через точки F, B і E. Значить, оскільки за властивістю, е, значить, е, цього, властивістю дотичних, властивістю дотичних, значить, е, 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 коло буде вписаним у цей трикутник. Коло вписане у цей трикутник. Тому задача у нас зводиться до знаходження радіуса кола, вписаного у трикутник А Д С. А Д С. Але, але С Д дорівнює тринадцять сантиметрів, С Д дорівнює тринадцять сантиметрів, А С дорівнює чотирнадцять, а А Д дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Тому ми маємо довільний трикутник, різносторонній трикутник з відомими сторонами. З відомими сторонами. Коло, яке проходить через точки дотику, буде колом, вписаним у цей трикутник. Вписаним у цей трикутник. Тому формула для радіуса вписаного кола дорівнює площа, поділена на півпериметр. Площу шукаємо за формулою Герона. Формула, значить, ця, ця площа буде дорівнювати вісімдесят чотири. Півпериметр, значить, тринадцять, чотирнадцять і п'ятнадцять, це буде сорок два, півпериметр дорівнює двадцять, помилку зробив. Значить, півпериметр буде дорівнювати чому? тринадцять, додати чотирнадцять, додати п'ятнадцять. Значить, тому це буде в нас тридцять, сорок два. Півпериметр буде двадцять один. вісімдесят чотири поділити на двадцять один буде чотири. Значить, тобто радіус кола, вписаного у цей трикутник, дорівнює чотири. Дорівнює чотири.
Число діагоналей опуклого многокутника дорівнює дев'яносто. Знайдіть кількість його сторін. Кількість діагоналей шукається за такою формулою: n помножити на n відняти три поділено на два. І це дорівнює дев'яносто. Розв'яжемо квадратне рівняння. N квадрат відняти три n відняти сто вісімдесят дорівнює нулю, дискримінант дорівнює сімсот двадцять дев'ять, корінь з дискримінанту двадцять сім. Значить, таким чином у нас n дорівнює три додати двадцять сім поділено на два дорівнює п'ятнадцять. Значить, кількість сторін цього багатокутника дорівнює п'ятнадцять. Ще одна задача. Бічна сторона рівнобедреного трикутника дорівнює дванадцять сантиметрів, а висота дорівнює вісім. Знайти радіус описаного кола. Знайти радіус описаного кола. Трикутник у нас рівнобедрений, бічна сторона, тобто B C і дорівнює C E і дорівнює дванадцять сантиметрів. Висота, висота дорівнює вісім сантиметрів. Знайти радіус описаного кола. Формула для знаходження радіуса описаного кола – це є А Б С поділено на чотири С. Значить, тобто в нас є дві сторони вже відомі, треба знайти третю сторону. Треба знайти третю сторону. Оскільки в нас висота дорівнює вісім, а бічна сторона дорівнює дванадцять, то тоді Д Е дорівнює корінь квадратний з вісімдесят. Корінь квадратний з вісімдесят. А тоді Б Е, тобто сторона, буде дорівнювати два помножити на корінь квадратний з вісімдесят. два помножити на корінь квадратний з вісімдесят. Значить, що в нас виходить? Що в нас виходить? Е, значить, А Б С це є дванадцять на дванадцять і на Д Е. Тут має бути на два корінь з вісімдесят. два корінь з вісімдесят. Тут буде в нас що? чотири ес. Площа це буде в нас що? Корінь з вісімдесят помножити на вісім і поділено на два. І ще треба що зробити? Тут два корінь з вісімдесят. Значить, тому перерахуйте, скільки це буде. Тут два і чотири скоротиться. Буде в нас два тут. А тут у нас два і два скоротиться, вийде в нас вісім. вісім на два буде шістнадцять. Корінь з вісімдесят, корінь з вісімдесят скоротиться, тому нам треба сто сорок чотири поділити на шістнадцять і знайти, чому дорівнює радіус кола. Радіус цього кола. Радіус вписаного, е, значить, вписаного кола дорівнює, е, значить, що тут виходить? Е, е, значить, е, два помножити на площу і поділити на два ес поділено на півпериметр. На півпериметр. Обчислити, скільки це буде. Обчислити, скільки це буде.